Терещенко подав в минулому судовому засіданні було вирішено питання про необхідність з'ясування позиції детектива та а також дослідження доказів, на які посилається детектив, оскільки вони не в повному обсязі були надані суду. В це судове засідання детектив повідомив про поважність причин неявки, а саме зазначив, що він особисто проводив огляд арештованого майна, але тому він вважає за потрібне самостійно приймати участь в розгляді цього клопотання, але він з одинадцятого по двадцять друге березня дві тисячі двадцять четвертого року перебуває у службовому відрядженні поза межами міста Києва і позбавлений можливості прийняти участь у судовому засіданні будь-яким іншим способом. Ваша думка, представник, щодо можливості завершення розгляду клопотання за таких обставин? Прошу.
Ваша честь, вважаю за можливе з огляду на декілька підстав. Ну, по-перше, детектив, який направив безпосередньо клопотання про відкладення, він не єдиний в групі потерпілих, які здійснюють досудове розслідування в даному кримінальному провадженні. Тому мене завжди дивує думка і позиція з приводу того, що необхідно відкласти, тому що конкретно детектива не виходить. З приводу того, ваша честь, що він особисто оглядав е, ці об'єкти, то, ну, по-перше, він надав протокол огляду цих об'єктів, да, на які ми посилалися як на порушення процесуальних норм, і до того ж він надав свої заперечення, в яких виклав свою позицію, тому будь-яких підстав для того, щоб відкладати справу, я не вбачаю. Тому вважаю за можливе закінчити розгляд даного, даної справи.
Добре. Слідчий суддя, заслухавши думку учасників судового засідання, вважає вагомими доводи детектива, зазначені в клопотанні про те, що він знаходиться в службовому відрядженні, і е, необхідна його особиста участь під час розгляду цього клопотання, оскільки він особисто оглядав, проводив огляд арештованого майна. А за таких обставин постановив продовжити перерву в судовому засіданні для того, щоб детектив мав, мав можливість з'явитися на судове засідання і відстоювати свою позицію з урахуванням висловлених в минулому судовому засіданні доводів слідчого судді і необхідності дослідження доказів, що маються у сторони обвинувачення, на підставі яких вона вважає неможливе подальше скасування арешту. Дата наступного судового засідання з урахуванням завантаженості суду і дат, зазначених детективом, дванадцята година дня двадцять шостого березня у вівторок. Якщо учасники бажають прийняти участь у режимі відеоконференц-зв'язку, то треба завчасно подати клопотання. Інший учасник сьогодні не подав клопотання, да, на це судове засідання про необхідність участі, про Те, що приймати участь в режимі відеоконференц-зв'язку.